Не дуже виглядаю, але ну що, як всі хворіють. Хотіла, монтувала відео, подивилася, яка я замучена була, ніч не спала. А тепер, ну, це я сіла трошки перекусити квашеної капусти, там багато вітаміну С. Борщу наварила, та й думаю, трошки перекушу, поки всі мої відпочивають. Ще я залишилася. Вже й Дашуня з температурою. Різка, висока температура, всі симптоми у всіх однакові. Завтра їдемо до лікаря, беру лікарняний, карантин, будемо лікуватися. Пошесть прямо дуже, дуже велика. Кого не спитаємо, масово всі хворіють дуже швидко. І агресивний такий вірус, якийсь грип чи що це, не знаю. Ось так. Тому лікуємося. Думала, зараз зроблю, купила собі масочку. Замість масочки на обличчя ношу масочку таку, і то не знаю, чи вона вже мені потрібна, чи вона мене вже врятує, вже стільки днів контактна, то з чоловіком. Перше його лікувала, потім через сутки син, ще через сутки вже Дашуня. Так що зараз наготовлю побільше їсти, понаношу чогось такого, бо не знаю, дров нанесу, вже трохи нанесла. Не знаю, як завтра буде в нас. Поганенько виглядаю, але зараз піду помиюся, покупаюся та й ой, буду відпочивати. Противірусних зараз ще подумаю, завтра будемо до лікаря їхати і по дорозі ще продуктів підкуплю і ліків. І все, і будемо тиждень сидіти вдома, лікуватися. Ось так.
Купила масочку, вирішила зробити таке. Вже краще. Нанесла дров, розпалила. Приїхали з дітьми з лікарні, поздавали аналізи. Тиждень лікуємося. А тут вариться холодець. Привіт усім! Сіла трошки з вами потеревеняти. Не виспалася зовсім цю ніч знову. Діти хворіють. Відкрила лікарняний, бо нема як. Хоча діти хворіють, але навчаються дистанційно, онлайн. Поздавали вже аналізи, тільки що говорила. Подивимося, що там з організмом відбувається. Хоча лікар сказала, що всіх симптоми однакові. Зараз якийсь такий вірус ходить. Горло і легені чисті, нежиті немає, а натомість сильне запалення трахеїв, бронхів, ось таке. Кашляють. Не дуже сильно, але є кашель, подразнення, тому що там запалені ці бронхи чи трахеї, що там. <clears throat> Дуже швидко вірус поширюється. Я ще, слава Богу, тримаюся. Поки можу, всіх обходжу. І хвостатиків наших, курочок, і по дому. Всю зиму ми палимо дровами. Котел, у нас є газове опалення, на мінімум включаю, на саму меншу температуру, можна сказати, на одиничку. Всю зиму, всі морози ми повністю все палили дров'яним котлом, заощаджували так, тому що ці дрова, що ми викупили у попередніх власників, Ну, вони вже видно, що довго лежали, то треба було їх вже випалити і заодно заощадити трошки на газ кошти на послуги. Ось. Та і дровами, коли палиш, тепліше, аніж газом. Газ ніби горить, а не майже не гріє. Якось так. Ну, пакеде, чи як слабке, чи мале, не знаю, як правильно. Ось так. Тож, відпочиваємо, лікуємося. Я ще з'їжджу в аптеку і на роботу на годинку підтягну роботу і все, і будемо лікуватися. Хворих дуже багато в лікарні, в аптеках, на роботі дуже багато хворих. Ось така якась зараз пошесть йде, якийсь вірус такий складний, який дає височезну температуру і запалення цих <clears throat> бронхів чи трахей, як воно. Трахей, здається, казала лікар. Ось такі ось справи. А я сподіваюся, що ви здорові, що у вас все добре. По погоді у нас сьогодні пасмурно, зранку вночі був дощ, зранку теж щось моросіло, вітряно трохи було. Ось. Тому краще в теплій хаті сидіти. А я спостерігаю на підвіконня, у мене тут так зелено, гарно. Цибульку повтикала скрізь і трошки рукола. У мене там і салатне листячко. Підсіяла ще базиліку. Може, десь зійде потихеньку смакувати домашнім таким городиком, <laughs> зеленню вітамінною. Ось такі от справи. Все, мої хороші. Дякую вам всім за увагу, за підтримку, за теплі коментарі, за взаємозв'язок. Тримаємося, будьте здорові! Зустрінемось!